Тут через неділю після свадьбы, короче, приходить дочка до мами, каже: "Мама, мама, ну це невыносимо, мама, ну трамбує, штампує мене кожен день, кожен день, оце трахає, трахає везде, де тільки зловить, ну там і трахає, трахає, трахає". Мама така: "Ну доця, ну блін, ну діло молоде, ну в тебе батько теж такий був, ну то ж кров молода, ну хочеться, ну все це, іди, короче, звідси". Тут вона через неділю приходить: "Мама, мама, ну це капець, ну і орал заставляє робити, ну і теж штампує, де, що в ванні зловить, мене штампує, що в кухні мене штампує, де тільки не зловить, ну трахає, трахає, ну невыносимо". "Доця, ну успокойся, ну це ж діло молоде, ну кров гаряча, кров кипить, ну іди, давай, іди звідси". Тут через неділю приходить: "Мама, мама, ну я вже не витримую, ну мама, ну начав мені оце аналом в очко довбай, довбай, дома в мене попочка була, ну як 10 копійок, горошиночка така була, ну а зараз 50 копійок, я така здорова, ну пішли до його батьків побалакаємо". Вона: "Доця, ну це стоїть за 50 копійок оце сватами ругатися".